На кухні інклюзивної кав'ярні «Янгол» ажіотаж. Тут вчать готувати бельгійські вафлі. На майстер-клас зареєструвалося понад двадцять учасників від дванадцяти років.
Мені мама надіслала запит, я побачив, захотів, зареєструвався. Тому що я хочу спробувати готувати різні страви, що якщо захочеться, зробив, з'їв. Бельгійські вафлі звучить смачно, чому не спробувати?
Пані Яна прийшла на майстер-клас разом із донькою. Тепер мріють про вафельницю вдома.
Хотіла завжди спробувати, як це готується. Донька постійно мене просить: мамо, купи мені, купи, приготуй. Кажу, та я не вмію, не вмію. І тут якраз майстер-клас, ми вирішили сюди прийти і навчитись готувати бельгійські вафлі. Рецепт я записала. <laughs> Думаю, будемо вдома теж готувати, якщо з'явиться вафельниця.
Пані Лариса до майстер-класу підготувалася, взяла спеціальний записник.
Я підготувалась, я принесла зразу з собою записник, щоб записати, знати нову рецептуру, бо в інтернеті все є, але коли ти сам це робиш, то цікавіше набагато.
На майстер-класі поділилися не лише правильними пропорціями, а й головним секретом смачної страви.
У чому секрет? В любові в тісто, гарно його розмішати, гарно вкласти туди душу, з любов'ю все це зробити, і воно завжди виходить.
У кав'ярні «Янгол» вафлі подають з морозивом власного виробництва.
Ми печемо такі вафельки, у нас є професійна морожениця, і можемо тут бавитися вже. Може бути і з повидлом, може бути і з морозивом. Це наша молодь із ментальною інвалідністю. Тут ми їх навчаємо е, випікати.
В рамках проєкту «Простір єдності та підтримки», який реалізовує Закарпатська обласна наукова бібліотека, кав'ярні «Янгол» проводять різні майстер-класи для усіх охочих.
Така мета, щоб люди навчилися комфортно спілкуватися з людьми з інвалідністю. От тому в інклюзивній кав'ярні «Янгол». І тут різноманітні майстер-класи. Ми вже виготовляли і свічки, пекли тістечко, сьогодні бельгійські вафлі.
В рамках проєкту проведуть ще один майстер-клас, про нього повідомлять на офіційній сторінці бібліотеки у мережі Facebook. Відтак шукатимуть нові можливості для продовження ініціативи.